З 19 грудня в Івано-Франківську запустили новий тролейбусний маршрут номер 5, який з'єднує мікрорайони БАМ і Пасічна. І якщо раніше, аби дістатися з одного кінця міста до іншого, доводилося витрачати майже годину, то тепер об'єднаними північним і південним бульварами тролейбус проїздить цю відстань всього за 27 хвилин.
Це маршрут, коли ти можеш не їхати через ринок, через пробки, не їхати через вокзал, не їхати через готель «Надія», пошту і аж тоді на Мазепа. Ти можеш простим шляхом через з'єднані бульвари доїхати до автостанції 3. І люди, яким потрібне саме сполучення Пасічна автостанція 3, я думаю, для них це ідеальний спосіб доїхати.
Подруги Юлія та Адріана випробували новий тролейбусний маршрут ще в перший день його офіційного запуску. А тепер, зізнаються, лише ним добираються на роботу.
Ми з подругою їдемо на роботу, і насправді дуже зручно, тому що я живу біля тролейбусного депо і їдемо аж до Липок. Прямого сполучення ніколи не було, і типу зараз це ідеально, тому що ми виходимо прямо перед роботою, сіли, доїхали. Ми дуже задоволені. Насправді ми чекали, що якийсь такий маршрут буде, і от нарешті.
Дуже зручно, бо ми завжди ходили на 55-й, нам трішки далеко було. А от зараз ми сіли, буквально півгодинки, ми вже на роботі.
За попередніми даними, п'ятим тролейбусом, який перші 2 дні возив пасажирів безкоштовно, а далі за гроші, вже скористалися тисячі людей.
Якщо ми беремо статистику з 21 грудня, тобто фактично він працював 10 днів до 31 грудня, за цей час маршрутом скористалося понад 20 тисяч людей. З них більше ніж 13,5 тисяч – це платний пасажир і понад 7 тисяч пільгового пасажира. Треба розуміти, що минулий тиждень, минулі ці 10 днів було дуже багато повітряних тривог, коли маршрут не працював, і повітряні тривоги були досить тривалі в часі, це могло бути і 2, і 3 години. От. Але тенденція до того, що кількість пасажирів на маршруті щоденно збільшується.
В планах міських чиновників розвиток нових тролейбусних маршрутів, тим паче, коли вже є позитивний досвід.
Доволі велика протяжність самої контактної мережі була побудована. Побудовано тягову підстанцію для того, щоб забезпечити живленням всю знову збудовану тролейбусну лінію. І я сподіваюся, що такий хороший результат і реалізація цього проекту дасть стимул, дасть поштовх до подібних проектів, які будуть реалізовані в майбутньому.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.